Всім привіт і вітаю вас на восьмому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене звати Віталій, я живу та працюю в англомовній країні і займаюся викладанням англійської вже майже 9 років. Для початку спробуємо пригадати, як сказати англійською мовою слово парк. Park. Park. Тепер задайте запитання, де цей парк? Where is the park? Пам'ятаємо про уточнюючий артикль the, який приблизно означає ось цей, той парк. Where is the park? Надайте відповідь. Цей парк ось там. The park is over there. The park is over there. Тепер скажемо без over, просто парк там. The park is there. The park is there. Тепер уявімо, що ви розмовляєте зі своєю знайомою. Запитайте її, що б ти хотіла робити. What would you like to do? What would you like to do? Вона каже, я б хотіла щось випити. I'd like to drink something. I'd like to drink something. Запитайте, чи хотіла б ти трохи кави? Або також це можна трактувати як чи хотіла б ти якоїсь кави. Would you like some coffee? Would you like some coffee? В даному випадку слово some може означати як трохи кави, так і якоїсь кави. Чи хотіла б ти якоїсь кави? І вона відповідає yes, sure. Yes, sure. Sure означає звичайно. Так, звичайно. Давай вип'ємо кави. Sure. Скажіть, звичайно. Sure. Sure. Тепер задайте додаткове запитання. Що на рахунок в парку? What about at the park? Ми не кажемо, що на рахунок парку. Ми кажемо, а що на рахунок в парку? Тобто, як на рахунок випити кави в парку? What about at the park? Якщо ви просто скажете what about a park, то це буде означати, що на рахунок парку. Це також, можливо, підійде до даної ситуації, але краще уточнити, як на рахунок в парку, як на рахунок випити кави в парку. Ще раз, what about at the park? Або також можна сказати how about at the park. Вона відповідає, звичайно, де цей парк? Sure. Where is the park? Sure. Where is the park? Скажіть, він ось там.
It's over there. It's over there. Тепер спробуйте пригадати слово кілька, декілька. Some. Some. Воно є цікавим тим, що в різних випадках воно буде по-різному перекладатися на українську мову. Наприклад, якщо у вас предмет, про який ви розмовляєте, є злічувальним, наприклад, як яблука, ви можете порахувати яблука 1, 2, 3, 10, так? Ви будете перекладати його як кілька яблук, декілька яблук. Скажіть, декілька яблук. Some apples. Some apples. А от якщо предмет або річ, про які ми розмовляємо, будуть незлічуваними, тоді це слово означатиме трохи. Наприклад, як кава. Ми не можемо порахувати каву 1, 2, 3. Звичайно, ми так робимо, але це мається на увазі чашки кави. Тобто рідину ми можемо порахувати за допомогою інших речей, наприклад, літрів, або чашок, або банок і так далі. Але саму по собі рідину ми порахувати не можемо. Тому це є незлічуваним іменником. І тоді воно буде означати трохи. Скажіть, трохи кави. Some coffee. Трохи чаю. Some tea. І ще раз, декілька яблук. Some apples. Тепер спробуйте пригадати слово звичайно. Sure. Sure. Тут є дуже важливою вимова, тому що літера U звучить трішки схоже до нашої У. Тобто ми можемо сказати sure, але це неправильно. Це щось між У та Е нашою. Sure. Тобто рот більш відкритий, ніж від простої літери У в українській мові. Sure. Sure. Тепер запитайте, чи хотів би ти піцу? Would you like a pizza? Would you like a pizza? І надайте відповідь так, звичайно. Yeah, sure. Yeah, sure. А зараз повернемось до вивчення цифр. Пригадайте, як сказати 10? 10. Скажіть 1, 2, 3. 1, 2, 3. Скажіть 4. 4. Скажіть 5. 5. Тепер, чи зможете ви сказати всі цифри від 1 до 5? 1, 2, 3, 4, 5. Далі в нас цифра 6 буде 6. 6. Там стоїть I посередині, і багато людей її плутають з нашою І і кажуть six. Але звучить жахливо, якщо чесно, вона є ближчою до української Е. Six. Six. 7. Seven. Seven. 8. Eight. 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 Та 9. Nine. Nine. Скажіть 6.
Six. Six. Скажіть 8. Eight. Eight. 9. Nine. Nine. Та 7. Seven. Seven. Тепер пригадайте запитання, скільки це коштує? Англійською дослівно, як багато є це? How much is it? How much is it? Скажіть, це є 7 доларів. It's $7. Запитайте, скільки коштує одна кава? How much is one coffee? Або можна сказати, how much is a coffee? В даному випадку a заміняє слово один, і само собою зрозуміло, що це одна кава. How much is a coffee? І надайте відповідь. Одна кава, або просто кава, є 8 доларів. A coffee is $8. A coffee is $8. Скажіть 9 доларів. $9. Та 6 доларів. $6. Тепер ми вивчимо запитальне слово «коли». Англійською мовою воно звучатиме when. When. Скажіть, коли? When. Тепер ми вивчимо слово сьогодні. Сьогодні буде today. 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 Запитайте, коли? When. Сьогодні. Today. Скажіть речення «Я б хотів зайнятися шопінгом» або «Я б хотів зробити трохи шопінгу», дослівно англійською мовою. I'd like to do some shopping. Some shopping, трохи шопінгу. I'd like to do some shopping. Запитайте, коли? When. І надайте відповідь сьогодні. Today. Тепер вивчимо, як сказати сьогодні вечором, цим вечором або цього вечора. Для всіх цих фраз в англійській є тільки два слова, і вони завжди будуть одинакові. This evening. This evening. Отже, перше слово this означає цей. Саме ось цей. Скажіть this. This. Тут є дуже важливою вимова першого звуку the. Тобто це TH, раніше ми його вчили як th. Наприклад, в слові дякую thank you. Там він був глухий. А ось тут він дзвінкий. The.
The. This. Положення вашого язика та всі інші аспекти вимови даного звуку будуть ідентичними, але єдиною різницею між глухим та дзвінким є те, що в дзвінкому ви подаєте свій голос the, а в глухому ні. Th. Там просто видувається повітря. Th. Thank you та the, this. Отже, ось цей – це this. Далі слово evening означає вечір. Evening. Evening. Скажіть вечір. Evening. Скажіть ось цей. This. Скажіть ось цей вечір, тобто цей вечір. This evening. This evening. Тепер задайте запитання, чи хотів би ти трохи зайнятися шопінгом? Would you like to do some shopping? Would you like to do some shopping? Тепер додайте слово сьогодні. Today. Тобто додайте його до запитання. Чи хотів би ти зайнятися шопінгом сьогодні? Would you like to do shopping today? Ну або would you like to do some shopping today? Чи хотів би ти трохи пошопитися сьогодні? Тепер скажіть це саме речення, але з цим вечором. Чи хотів би ти зайнятися шопінгом сьогодні вечором? Would you like to do some shopping this evening? Would you like to do some shopping this evening? Надайте відповідь «Так, звичайно». Yeah, sure. Yeah, sure. Тепер вивчимо, як сказати цей ранок, сьогоднішній ранок або цим ранком. Отже, спочатку знову ж таки буде слово ось цей. Як ви це скажете? This. This. Потім ми вже вчили слово ранок. Чи можете ви пригадати, як сказати доброго ранку? Good morning. Good morning. І що з цього означає ранок? Morning. Тепер скажіть цей ранок. This morning. Це означає сьогоднішній ранок, сьогодні вранці. This morning. Тепер задайте запитання, чи хотів би ти каву сьогодні вранці? Would you like a coffee this morning? Would you like a coffee this morning? Скажіть, так, хотів би. Yes, I would. Скажіть, звичайно. Sure. Sure. Запитайте, скільки коштує одна кава? How much is a coffee? How much is a coffee? Скажіть, вона є 6 доларів. It's $6. Скажіть, вона коштує 7 доларів.
It's $7. Вона коштує 9 доларів. It's $9. It's $9. Далі нам буде потрібне слово "разом". Разом в англійській мові звучить як together. Together. Там всередині є звук TH, знову ж таки, і він знову ж дзвінкий. Together. There. Together. Скажіть разом. Together. Together. Тепер запитайте, чи хотів би ти їсти разом? Would you like to eat together? Would you like to eat together? Скажіть: звичайно. Sure. Запитайте ще раз, чи хотів би ти поїсти разом? Would you like to eat together? Запитайте, коли? When. Надайте відповідь: сьогодні вечором. This evening. This evening. І знову ж таки скажіть: так, звичайно. Yes, sure. Yes, sure. Скажіть: чудово. Great. Great. Побачимось. See you. Цього вечора. This evening. Отже, побачимось вечором – це see you this evening. Скажіть: побачимось вечором. See you this evening. See you this evening. Пригадайте, як сказати одне яблуко. One apple. Скажіть кілька яблук. Some apples. Some apples. Тепер скажіть трохи кави. Some coffee. Some coffee. Запитайте, що б ти хотів робити? What would you like to do? Надайте відповідь: я б хотів трохи пошопитись. Я б хотів трохи закупитися. I would like to do some shopping. I would like to do some shopping. Задайте запитання. Коли? When? When? І надайте відповідь: сьогодні вечором. This evening. This evening. Чи зможете ви пригадати, як сказати дивитися фільм? Watch a movie. Watch a movie. Задайте запитання, чи хотів би ти подивитися фільм?
Would you like to watch a movie? Would you like to watch a movie? Тепер людина відповідає так, звичайно. Yes, sure. І запитує, коли б ти хотів? When would you like? When would you like? Коли б ти хотів? Скажіть сьогодні. Today. Today. І запитайте, чи це нормально, чи це добре, тобто чи підходить тобі? Is it okay? І людина відповідає так, звичайно. Yes, sure. Yes, sure. Ми з вами вже знаємо 4 запитальні слова, а тепер спробуємо їх всіх попрактикувати. Як ви скажете «що»? What? What? Скажіть як? How? How? Скажіть де? Where? Where? А також коли? When? When? Тепер побудуйте запитання. Що б ти хотів? What would you like? What would you like? Як ти? Як в тебе справи? How are you? How are you? Запитайте, де це кафе? Where is the cafe? Where is the cafe? Запитайте, коли ти б хотів дивитися фільм? When would you like to watch a movie? When would you like to watch a movie? Скажіть сьогодні. Today. Today. Я б хотів подивитися фільм сьогодні. I would like to watch a movie today. I would like to watch a movie today. Скажіть, цього ранку. This morning. Цього вечора. This evening. Це кінець восьмого заняття. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось та було корисним це відео. Якщо так, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі, а також підписуйтесь на канал. Також при бажанні ви можете залишати донати на Buy Me a Coffee, посилання на яке я залишу в описі під відео, або просто клікаючи на сердечко з доларом під відео, там також можна залишати донати. Дякую і побачимось в наступних відео. Bye, guys!